Якщо у тебе зайва вага, целюліт, жир на животі, постійна втома, важкість у тілі, проблеми із шкірою, я рекомендую пройти ефективну програму детоксу «Твій перший крок до легкості та здоров'я». І в цю програму входить очищення від паразитів. Позбавляємося всіх видів паразитів, які отруюють наш організм і забирають енергію. Усунення грибкових інфекцій. Боремося з грибками та білим нальотом на язиці, покращуємо стан шлунково-кишкового тракту, очищення лімфатичної системи, запускаємо процеси очищення та відновлення організму, підтримка печінки, забезпечуємо якісну роботу печінки та жовчовивідних шляхів, також виведення токсинів за допомогою сорбенту. Використовуємо потужний сорбент Мікобен, який виводить всі шкідливі речовини з нашого організму. Ну і підтримка нервової системи – це препарат магній від Рослина Карпат. Додаємо магній для зняття стресу, покращення сну та нормалізації роботи нервової системи. Для того, щоб підібрати правильно курс і замовити комплекс, звертайтеся, будь ласка, в особисті повідомлення.